Важливий діалог Придністров'я відвідала представницька делегація європейських дипломатів. 1000 сторінок золотої колекції, як народжувались ексклюзивні фото. Від шлягерів у фортеці до ретро та танців біля фонтану. Культурні вихідні у Бендерах та Тирасполі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. До Придністров'я прибула представницька делегація європейських дипломатів на чолі з генеральним секретарем ОБСЄ Томасом Гремінгером. Він у нас з робочим візитом вперше. Серед супроводжуючих глава місії ОБСЄ в Молдові Клаус Нойкерх і Душан Дахо, посол Словаччини, яка головує в цьому році в Організації з безпеки і співпраці в Європі. Гостей глава нашої держави зустрічав у будинку офіційних прийомів.
Для Придністров'я діалог з представниками місії ОБСЄ вкрай важливий, зазначив на початку зустрічі Вадим Красносельський. Республіка цінує зусилля, що вживаються європейськими колегами для нормалізації взаємин між Придністров'ям та Молдовою.
Для Приднестровья весьма важен диалог с миссией ОБСЕ.
Для Придністров'я важливий діалог з місією ОБСЄ. ОБСЄ є важливим учасником формату 5+2, і ваша думка з тих чи інших питань, які обговорюються в форматі постійної наради, для нас вкрай значима.
Обмін думками на придністровському майданчику необхідний і своєчасний, зазначив Томас Гремінгер. Генеральний секретар ОБСЄ висловив сподівання, що європейська участь допоможе у просуванні переговорного процесу.
Це мій перший візит до Придністров'я, і зараз знаходимося на дуже важливому етапі формату 5+2, і я думаю, що наша співпраця буде своєчасною і дуже важливою.
Ситуація у переговорному процесі щодо досягнення домовленостей, їх імплементації та реалізації у попередні 2 роки була проривна, наголосив на зустрічі Вадим Красносельський. Вже вирішені питання, пов'язані з апостилюванням придністровських дипломів, номерними знаками для транспортних засобів, землекористуванням у Дубосарському районі.
И в 2017-2018 году
І в 2017, і в 2018 році придністровська сторона була ініціатором, а головне була політична воля не тільки підписати, а й однозначно реалізувати ті питання, які були відбиті в протоколах. На жаль, процес сповільнився. Якщо Придністров'я на 100% виконало свої зобов'язання відповідно до підписаних протоколів, то з молдавського боку абсолютно поки не вирішене питання з телекомунікацій, припинення політично мотивованих кримінальних справ. Також не в повному обсязі вирішені питання з вільного пересування громадян Придністров'я на транспортних засобах. Цьому є підтвердженням зустрічі, які в рази за останній рік зменшилися.
Якщо у 2018-му відбулося 29 зустрічей політичних представників, то у нинішньому поки дві. Немає колишньої активності і на рівні експертних груп. У 2018 році було проведено 85 засідань, у 2019-му лише 16. При цьому порядок денний перемовин поповнюється все новими пунктами. Створення молдавською стороною додаткових труднощів перешкоджає процесу врегулювання придністровсько-молдавських відносин, зазначив президент Придністров'я. Він поінформував співрозмовників про всі проблемні аспекти.
Росія уважно стежить за тим, що відбувається у відносинах Придністров'я і Молдови. Про це розповів міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Він підбив підсумки візиту в нашу країну делегації російських дипломатів. Нагадаємо, її очолив посол з особливих доручень Сергій Губарєв.
Програма насичена, але час обмежений. Сергій Губарєв і делегація дипломатів Росії провели у Тирасполі менше доби. Головна зустріч відбулася у президента Вадима Красносельського. Говорили про труднощі переговорного процесу, включаючи, звичайно, гучне банківське питання.
Мы очень
Ми дуже докладно пройшлися по всьому спектру актуальних проблем, які на сьогодні існують. У дипломатичній практиці прийнято називати це координацією або звіркою годинників. Російська дипломатія дуже уважно спостерігає за процесами.
Особливу увагу під час візиту російська делегація приділила миротворчості на Дністрі. Ще раз підкреслили, операція одна з найуспішніших і найефективніших у світі.
Собственно говоря, ни у кого нет вопросов.
Ні в кого немає питань до механізму і моделі цієї операції, але є певні теми, які піднімає щороку молдавська сторона. Намагається переформувати даний механізм, хоча для цього немає жодних підстав. Говорили про те, що миротворчу операцію необхідно зміцнювати, про те, що даний механізм повинен працювати без збоїв.
Російські дипломати також відвідали військові склади у селі Колбасна. Там знаходяться боєприпаси, які завезли сюди ще у радянські часи. Нагадаємо, їх охороною займається оперативна група російських військ у Придністров'ї.
Два томи, 1000 сторінок і гігабайти ексклюзивних фото. Золоту колекцію кращих місць Придністров'я збирали більше року. Особлива місія випала фотографам. Тижні у відрядженнях, кілометри пішки і години в очікуванні потрібного світла. Що залишилося за кадром, нам розповіли фотоавтори ще не презентованого, але вже знаменитого двотомника.
У такому двотомному форматі вони бачать свої знімки вперше. Ось вони, фотографи золотої колекції Придністров'я. Кажуть, більше року провели у відрядженнях. Краще світло, ракурс часом шукали не один тиждень. Навіть з погодою намагалися домовитися, але тут вже як пощастить.
На самом деле.
Насправді здається, що взяти фотоапарат, поїхати досить просто. А бувало так, що ми приїжджали, все було добре, але в якийсь момент серпанок або ж дим від багать псували нам всю картину.
Да,
Ну и небо, и дождь также.
І небо, і дощ також робили сірою картинку, а нас це не влаштовувало, тому доводилося ще раз повертатися.
Результат не розчарував. Кожен знімок – окрема історія. Де не проїхати машиною, йшли пішки, з рюкзаком і спецтехнікою на плечах. А заради цих кадрів, це скельний монастир у селі Роги, довелося спускатися по прямовисній стіні.
Там очень крутой склон, вот такой вот.
Там дуже крутий схил, не знаю скільки градусів, але дуже крутий. І, звичайно, з фотоапаратом на переваги було досить небезпечно. Коли ми спустилися, я подивився, і там ось ці такі три кімнати. Вийшло дуже дійсно цікаво.
Таких унікальних фото не перелічити. Та й самі фотографи кажуть, Придністров'я для них тепер набагато більше. Золота колекція не просто фотоальбом, це повний гід по нашій країні. Двотомник побачив світ цьогоріч, але вже зараз у ньому є й історичні світлини. Наприклад, вид на кінотеатр «Тирасполь», кадр без співаючого фонтану. Автори заспокоїли, нові кадри вже зняті. У буклетах для туристів фонтан точно буде.
Забезпечити жителів малих сіл якісною питною водою – таке завдання поставив уряд республіки. У Дубосарському районі в цьому році центральний водогін прокладуть до 4 сіл. Зараз мережі монтують в Нових Гоянах. Тут всього одна вулиця і 45 будинків. Тим не менш є газ, телефонний зв'язок, приймаються і телевізійні сигнали. Єдина проблема – тут ніколи не було централізованого водопостачання.
Спасибо, потому что мы воду
Дякую, а ту воду веземо аж за кілометр знизу, на підводі веземо.
Роботи почалися минулого тижня. Спочатку пробурили водозабірну свердловину, побудували електрощитову для автоматичного безперебійного підйому води. Зараз тягнуть водопровід. Уже прокладено 300 метрів, попереду ще 1100.
Есть нюансы.
Є нюанси. Рельєф місцевості дуже гористий, ґрунт складний, глина, газопровід ще йде селом.
Щоб не пошкодити підземний газопровід, фахівцям доводиться копати вручну, особливо у вузьких місцях. Тому роботи просуваються не так швидко, як хотілося б. Тим не менш, до кінця жовтня селянам обіцяли дати воду. Складним буде прокладання водогону і в селі Дубово через скелястий ґрунт. Водозабірну свердловину там уже пробурили. На виноградних плантаціях в селі Янтарне кипить робота. 11 сортів бурштину, 500 гектарів сонячної ягоди, Солярис, Біанка, Трамінер. Технічні сорти прибирають комбайном. Шардоне, Совіньйон, Піно-нуар вимагають тільки делікатної ручної праці. Виноградарі кажуть, погода цього року змусила похвилюватись Але врожай радує.
Получаем довольно-таки
Отримуємо виноград хорошої якості. Середня врожайність по нашій ділянці становить 130 центнерів з гектара. Це дуже непоганий показник. Плани на урожай хороші. Плануємо зібрати до 5 тисяч тонн винограду.
Виноградники прибрано вже наполовину. Понад 3 тисячі тонн бурштинової ягоди відправили на переробку. Сучасні преси справляються за день з 200 тоннами. Приймальний цех нагадує більше міські вулиці з цистернами висотою чотириповерховий будинок. І ще майже місяць їх наповнюватимуть сировиною. За прогнозами фахівців, збирання і переробка винограду триватиме до середини жовтня.
У республіці завершилася декада «Увага, діти». Проходила вона з 3 по 13 вересня. У цей час співробітники Державтоінспекції несли службу в посиленому режимі і особливу увагу приділяли дітям. Усі 10 днів біля садочків і шкіл стояли патрулі, а автовласників просили пересуватися з включеним ближнім світлом фар.
Сотрудники госавтоинспекции.
Співробітники Державтоінспекції відвідували навчальні заклади, проводили з дітьми лекції. Ми використовували інтерактивні дошки, проектори, показували учасникам дорожнього руху, де необхідно переходити проїжджу частину, які порушення найчастіше скоюють діти, що призводять до дорожньо-транспортної пригоди.
Підсумок за 10 днів проведення декади: в республіці було виявлено понад 2 тисячі порушень правил дорожнього руху. 275 осіб переходили дорогу в недозволеному місці, але найголовніше, серед них немає дітей. Від шлягерів у фортеці до ретро біля фонтану. Вже в цю суботу біля столичного фонтанного комплексу велика дискотека «Справжня машина часу». Кращі музичні хіти 90-х у виконанні гуртів «Фортуна» і «Шоколад». Організатори обіцяють, це буде справжній музичний фейерверк. А вже наступного дня, в неділю, на гостей чекають яскраві національні мотиви. Фонтан разом з Віорікою затанцює під народні пісні оркестру. Отже, субота та неділя – місце зустрічі столичний фонтанний комплекс, супердискотека 90-х і національна музика. Початок о 8 вечора.
Мы с удовольствием исполняем уже 15 лет в этом.
Ми із задоволенням виконуємо вже 15 років ретро-репертуар. Наш вибір припав на відомі досі улюблені слухачами пісні. Вони затребувані, і люди люблять їх слухати і люблять співати.
А парк Олександра Невського цієї суботи перетвориться на справжню студію звукозапису. Фестиваль буде присвячений всесвітньо відомим шлягерам. Найкращі мелодії різних років виконають колективи Придністров'я. Танці під відкритим небом, майстер-класи, флешмоби та фаєр-шоу, а ще студія звукозапису, виставки та фотозони. Загалом море гарного настрою забезпечено. Отже, 21 вересня, парк Олександра Невського. Початок о 17:00. Вхід вільний.
Довічне ув'язнення загрожує зловмиснику, який погрожував підірвати столичний міст метро. Його затримали надвечір і доправили до відділка. Це 42-річний Олексій Белько, уродженець Криму, що нині живе у Києві. Як спецпризначенець він брав участь у бойових діях на сході країни. 3 місяці тому він з'явився до поліції Києва і здав кілограм вибухівки, майже 100 набоїв та кілька навчальних запалів. Уряд сьогодні звільнив директора Інституту національної пам'яті за згодою сторін. В'ятрович обійняв цю посаду одразу після Майдану. За його активної участі в Україні відбулися декомунізація та відкриття архівів КДБ. Водночас саме з В'ятровичем пов'язують погіршення українсько-польських відносин, адже він різко критикував закони Польщі щодо Волинської трагедії. Його історичні книжки викликали неабиякий резонанс як в українському, так і в польському суспільстві, а також обурення в Брюсселі. Нафтогаз більше не контролюватиме українську газотранспортну систему. Транспортуванням блакитного палива тепер опікуватиметься новостворена компанія «Магістральні газопроводи», яку контролюватиме уряд. Відокремити ГТС – одна з умов, яку Україні висунули в ЄС, щоб зменшити вплив Нафтогазу і зробити український ринок газу прозорішим. Нова структура має повноцінно запрацювати до кінця року. Бунт депутатів. Київські обранці написали в НАБУ заяву про злочини і звинуватили мера столиці Віталія Кличка у корупції. Депутати впевнені, що під час реконструкції Шулявського мосту мер допоміг своєму приятелю виграти тендер на його реконструкцію, а тепер необґрунтовано збільшує вартість цього мосту.
5516 кілометрів через 12 країн за 161 день із Києва до Лісабона пройшов програміст Валентин Черненко. До здійснення мрії йшов 3 роки, тренувався щодня і продав навіть авто. Долав щодня по 40 кілометрів. Спав у лісах в наметі, раз на тиждень в хостелі. За 5 місяців в подорожі витратив 3 тисячі євро, бо дуже економно жив. Це найдовший маршрут, подоланий українцями. Тож цю пішу мандрівку внесуть у Книгу рекордів України. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.